Доброго ранку, шановні глядачі. Нехорошою видалася ця ніч. Були дуже серйозні атаки інфраструктури по всій країні, було збито дуже велика кількість ракет. На Львівській області, як я передбачав у своєму прогнозі по областях, по південних регіонах, Одеська область, Харківська область, сьогодні побомбили дуже сильно інфраструктуру. Я згадую свій прогноз на тиждень по днях. От конкретно середа мені випадала карта вдови. Загрози трауру, загрози якихось атак в окремих регіонах. І я пам'ятаю свій прогноз на четвер. І от конкретно на четвер я попереджав, от конкретно на одинадцяте число я казав, що будуть удари по інфраструктурі. Прогноз мій збувся прямо десять з десяти. В яблучко, філігранно, знаєте. Хто би там ще не казав, але мої прогнози дуже чіткі і дуже класно збуваються все одно. Я думаю, що саме так скаже і більшість в коментарях. Страшно навіть уявити, що там буде в суботу і неділю, бо найгірші карти мені випадали все-таки на суботу і неділю, а субота і неділя ще попереду. Записую це число, це одинадцяте числа. Можете передивитися мій прогноз, щоб переконатися в правоті моїх слів. Зараз я вам покажу невеличкий відеофрагментик.
Плюс в деяких окремих регіонах, не по всій країні, але в окремих регіонах можуть бути дуже сильні атаки в цей день. Тому середа – це такий знак мінус. Дивимося далі. одинадцяте число. Карта злодія. Поганий знак, погана карта. Удари по інфраструктурі, крадіжки, аферизм. Знизу п'ятірка червова, карта брехні, обману, розчарування та втрат. Нехороша комбінація карт. Четвер, одинадцяте число теж таким вираженим знаком мінус. Може постраждати дуже сильно інфраструктура. Так що будьте обережні ті, хто живуть біля об'єктів інфраструктури. дванадцяте число.
Тобто, як я вже казав місяць назад, і як я це повторюю зараз, по інфраструктурі ще можуть лупити, розслаблятися не варто. Якщо що, я свої павербанки тримаю зарядженими. Так, про всяк випадок. Завжди на поготові. Так що ви свої павербанки тримайте теж, тому що удари по об'єктах електрики та енергоносіїв ще будуть. Ну і, звичайно, що неділя мені випали найгірші карти на тиждень, може бути якийсь дуже жорсткий теракт в неділю. Будьте обережні, відлюдні місця не відвідуйте. І, до речі, кажучи стосовно закону про мобілізацію, це теж вже офіційні новини, мені їх скинули, що вправки в проєкт будуть ще допрацьовувати і будуть допрацьовувати ці правки впродовж восьми місяців. Восьми місяців. Отака Отака фігня, малята. Як казав колись класик, лисичка з'їла колобка. Будемо дивитися, які правки вони будуть вносити аж до кінця року ще. Подивимось. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім гарного дня і гарного тижня. Будьте обережні на вихідних. Особливо обережні.